І це, з- це ж неодноразово вже це, ця, ця процедура вже така проходила стосовно мене, що я сюди приходжу, я тут сижу по півгодини, по годину чекаю, повітряні.
Ну, це ж не тільки по вас справа.
У нас не тільки так справ.
Ні?
Ну, у нас в Києві повідомляють.
Дивіться, у нас е, суддя Смик, суддя Антипенко, вони завжди і повідомляють вчасно, і ніколи в мене не було проблем з цим. Адміністративні справи тут у всіх суддів мої є. І всі встигають, і тільки, зокрема, у нас е- Банах-Кокус, да, і Штифорук.
Угу.
У них якісь проблеми, у них на постой. Та хворіє, та у неї там ще щось, вибачте, я вже не буду.
Ну, це просто відношення до роботи.
Тобто, і вже не буде.
А що, не буде суд?
А як ми можемо зафіксувати той факт, що ми були? Ну, окрім этого. А коли дата наступна?
А чого не повідомив?
Ну, так таке відношення.
Люди їхали.
Ну, таке відношення.
Ну, це питання, звичайно, не до вас, але тут, оскільки ви повідомляєте.
Ні, то але ж люди за це відповідають.
Ладно, будемо з'ясовувати. Дякую.